Шторм не прекращається. Фактично, приїхав я з 20 числа і отак штормить. Ну, зато вода дуже тепла. Так вже знімаю так на цей 2,3. Ну, то воно капець. 2,0. От таке от штормяга. Сильний, сильний. Це за всі дні, що я тут, це найсильніший, здається. Ось сьогодні ввечері. День і ніч. От. Рахуємо так, завтра ще мені один день і шторм не припиняється. Тобто 10 ночей я відпочивав в своєму готелю. Ну, то там, тут ясна справа на березі, я просто говорю, що. Але це вже найсильніший, здається, шторм за оці от дні. От. А я так бачу, навіть важко сказати, коли воно припиниться. І в чому причина, це теж не зрозуміло. Чи ті дійсно ті течії між собою там, чи десь, <laughs> ну, нібито землетрусу ніде не було, або хвилі би пройшло. А тут хвиля за хвилі, хвиля за хвилі. Причому, бачите, он там от, як далеко і був момент, що там море було майже, майже без хвиль, а хвилі от тільки тут. На берег пішли. О! Оце досить шикарна волна. Це вже для серфінга. Тут я бачив, вони щось питалися на серфінгах. Ну таке. Початківці, напевно, якісь. Та туди де? Зараз тут там вон купаються хлопці. Але це вкрай небезпечно. Це вкрай небезпечно. Зараз вже рятівників немає. І це може закінчитися таке купання дуже плачевно. Хвиля може навіть просто затягнути. І людина хапанет води. Бачите, як воно є. От він там стрибає, той хлопчик. От накатить хвиля, з головою накриє, його закрутить. О, і все.
Я колись так на іншому курорті, ну та по молодості. Але я от, шторм, правда, і побільше там, певно, що був. Я добре плаваю. І я якось там викрутився. Ну ледь-ледь виплив. Потому что вот уже коли попадаєш в ту хвилю, ти випливаєш, стараєшся, а вона тебя потім тянет обратно. От. Так що, може, ти добрий пловець такий. От. Ну я певно, що раза в два, напевно, тоді витягнув. Меня накрыло, закрутило, я сразу выплыл вверх. И вот так вот уже, не махая сильно руками, стараясь триматися наверху. И уже вот так вот выплыл. Уже она меня прибила, и я сразу гребанул и выскочил на берег. Вот так что вот це шутки шутками, как говорится. Це зовсім не шутки. Вот. Ну тут ще добре чим, що, ну, бачите, не так глибоко, но все одно вкрай небезпечно, вкрай. Це ужас. Ресторанчик, ще раз знімлю я його. Добре. На единичку. 1,2. Пройдусь просто уже, та на себе на пам'ять вже знімлю. Інколи хочеться подивитися там своє. Йду я по променаді Обзорівській. Променада шикарна, бо тут <laughs> можна собі гуляти і дихати свіжим повітрям. Хо-хо! Хлопчик кричить. <laughs> Малий. <laughs> Отак він кличе свою матусю. <laughs> Ну що, йдемо далі, йдемо, йдемо. А тут оцей центральний пляж. Тут є от таке заведення непогане, в принципі. Трошки вони відгорожуються від людей. Тут і кафе у них, можна поїсти повноцінно, собі поїсти. Ну, вже нікого немає. Я тут один день провів. От якраз після того підчепив кропив'янку. О, тут от я відпочивав. О, під цим грибком. Ну.
Накупався і все. Я потім щось прийшов і все. І тепер я вже другий день на третій. Вже не можу вийти так по сонцю. Рано і вечором. От. Тут теж от ті сходки, все. Та кругом тут є сходки. І тут класно. Тут просто класно. Ну, от мені цікаво, чи штормить десь там в Варні, напевно, і в Варні тоді шторм, ну, по ідеї. Ну, не може бути, що тільки в одному обзорі. Ну. Отут я через 6 років приїхав, вони нову оцю загорожу поставили тут. Вона нова. Може, вже не нова, може, і 4 роки, бо я 6 років не був. Ну, от і це. Це хвиля. Тут хтось втулив собі нехиленько. Буде частне володіння або, може, гестхаус, готель. Ну, класно. Класно, прямо у море. Так, ну, центральний, а то вже вон там, вон уже то північний пляж рахується. Там мис Бяла. Ну, в принципі, вже останнє цього відоса. А красота, красота страшна. Фух, яке повітря. Ну, всім пока.